Дім молитви став пустий без вас. Бог на небо забрав вас навічно. Ось ви зверху дивитесь на нас. Я вірю, вам там добре, спокійно. Ваше сонце уже зайшло, хоч над нами ще світить яскраво. Наші серця пам'ятають тепло ваших молитов, що звучали ласкаво.
За Кононовича можна говорити на весь голос, щоб всі чули, хто не чув, щоб почув і щоб знав.
Багато він добра робив для людей, кожен може сказати. Хворих посіщав. Їду на Чучево до сестри Ліди, їду до сестри Антосі.
Дзвониш до нього, як, тато, діла? Ну як діла? Співати треба, так діла хорошо, так добре. Він завжди наспівував мелодії, е, на позитиві був, завжди був на позитиві.
Я щасливий, що в мене такий тато був. Я надіюся, що Бог йому воздасть за всі його добрі справи.
Кажу: Боже, даруй мені, щоб я дожив до його років, сімдесят, при великій крепості, вісімдесят років, і я міг поступати, як поступає оця людина, батько мій, твій служитель. Він до останнього дня, він був в русі. Він був в русі, він бігав, він служив, він робив все, що могла робити його рука. І це мене радує. Він так і помер.
В мові, в його ділах, в його поступках, в його всьому було від, оте добро таке, було воно просто видиме. Кажу, якби, може, в селі, в сільраді, може, вели якусь книгу записів людей, які чинили добро в селі, які робили, які були добрими. Кажу, брат Кононович, він був би перший в цьому списку. І ми так думали за наші села Великий Малий Жолудськ, і чи хтось перевершив. Не знайшли такої людини.
Він був таким служителем, який не шукав ні в чому ні користі, ні якоїсь слави, ні якоїсь честі.
Від Володимиреччини відходять почесні служителі. І це Можливо, з однієї сторони плач, але з однієї сторони хочеться порадуватися, що є такі мужі, на яких ми можемо споглядати, на яких ми можемо дивитися, надивитися на кінець їхнього, їхнього життя, дивитися на все їхнє життя і подражати їхній вірі.
Наші попередники відходять від нас. І так, чесно признаюсь, є трошки тривожно на серці.
Брат Ігнат сильно допомагав нам, дуже багато допомагав. Завжди, кожної зими, перед зимою, тихо, щоб ніхто не бачив, великий грузовик сіна привозив нам. Згружав, і ми ніколи не бачили цього, і він від'їжджав. І коли просиналися, чули, як баба наша, вона плакала: Ігнатко, Ігнатко знову привіз нам сіна. І я думаю, на багато років оця проповідь ділами, вона буде живою для багатьох людей. Нехай вас всіх Бог благословить. Щирі співчуття вам, дорогі. Господь з нами всіма. Амінь.
Як можна було зберегти таку простоту, як зберіг ваш тато? Оказується, можна. На вашого тата не повпливали ні колгоспи, <laughs> ні вільна Україна. І бідність, і багатство, все пройшов. Але тріумфом було вашого тата: все могу, в укріпляючи мене Ісусе.
Ви можете продовжити його світло, щоб воно світило так, щоб у вас люди бачили добрі діла і прославили Отця Небесного.
Він був тим, який збирав всіх себе в домі, і до якого їхали хтось десять кілометрів, хтось двадцять, хтось, може, сотні кілометрів, хтось тисячу. І він об'єднував всіх в одне.
Коли б була така можливість просто взяти перо, а ще більше взяти листок і від народження просто писати, просто писати історію. Це була б така могутня історія, правдива історія життя брата Гната Кононовича. Дорога родина, пишайтесь вашим татом. Він залишився великим прикладом для родини, для вашої місцевої церкви і для нас, усіх служителів. Хай вас Бог расно поблагословить.
Цінно було життя і служіння Гната Кононовича.
Любить Бога, любить церкву, любить братство. Маючи духовні дари, маючи велике пізнання, маючи великий досвід, але його завжди слово, якщо воно було десь на загал проголошене, воно до миру, воно до збудови, воно, воно на благословіння церкви, району і братства. Не просто робота, колгосп, приниження, гоніння, переслідування, але він заботився і він захищав. Він беріг дітей, в першу чергу в духовному світі, молився, постився. І сьогодні приємно, я, я для себе переконувався, запитуючи, всі діти віруючі, кажуть, всі діти віруючі, онуки, правнуки, це, це, це батьківство, це хороше батьківство. Заботився і захищав, заботився і вчив, заботився і на особистому прикладі. Простий сільський чоловік, але так багато зроблено через нього, тому що він певного часу, і ми читали, прийняв в своє серце Спасителем Ісуса, і Дух Святий свідчив його духу, що він Божа дитина. А якщо дитина, Писання каже, то Божий наслідник. В Бога є насліддя для нього, і Бог дарує для таких людей велику спадщину в вічній оселі неба.
Жив як праведник, помер як праведник. Бог погоду дав на похорони як праведнику. Праведник, Бог бодствує над своїми.
Я, напевно, не зустрічав ще в житті, не знаю, чи зустріну такого щасливого чоловіка, як дід Гнат.